Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я всіх щиро вітаю вас сьогоднішнім величним святом, бо в один день, можна сказати, три свята: винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього і мучеників Маковеїв, Пресвятої Богородиці і перший Спас. Сьогоднішнє свято ще і чим воно відрізняється, бо сьогодні початок Успенського посту. Він триває до 15 числа, до Успіння Пресвятої Богородиці. Цей піст так само є строгим, як і перед Пасхою, бо взято 2 тижні і перенесено до Успіння Пресвятої Богородиці. Але сьогоднішнє свято має велике значення для кожного із нас, для кожного християнина, бо мученики Маковеєві, 7 братів, матір їхня Соломонія і їхній учитель Єлеазар, які в 166 році загинули за віру Христову, за віру у Господа, до Різдва Христового. Тому що матір їхня виховувала їх, і Лазар, де мали вони святе письмо, де читали, і Лазар завжди казав, треба вірити в єдиного Господа, у того Господа, який сотворив усе те, що ми бачимо. Поза імператора Максиміліана, де поклонялися ідолам, де не поклонялися, не вшановували Господа, приносили жертву нечистому, лукавому, дияволу. Але коли імператор довідався про те, що відбувається, і він покликав учителя Єлеазаря і матір Соломонію, і сказав: ви повинні відректися від істини, від свого Бога і поклонитись нашим богам і принести жертву йому. Але вона сказала, що вони відрікатись не будуть. Тоді імператор убив Єлеазаря за те, що він навчав їх Божого Слова, і прикликав дітей, і почав знущатися над дітьми матері Соломонії. Саме меншому хлопцеві, синові її, було 5 років, де він, перетерпівши найважчі страждання, тому що кожен із них і в олово кип'яче був кинутий, і всі вони загинули, залишився найменший хлопчик, де імператор сказав: я дам життя твоїй дитині, якщо ти відречешся від Бога, поклонишся нашому Богові, принесеш йому жертву. Але мама підійшла до свого сина, обняла його, поцілувала і каже: синочку, ти бачив, як страждали твої брати. Те саме буде і з тобою, але ми повинні достойно прийти, щоб ми могли там разом побачитися в Царстві Божому. І так і сталося, імператор дуже знущався над цією дитиною, і шкіру з нього ж здирали живим, рани поливали воском Потім кидали його на розпечену сковорідку, цю дитину. І це все відбувалося на очах у матері. І все ж таки ту дитину закатували. Потім те саме зробили і з матір'ю. І ті страждання, яке вона перетерпіла, ми можемо собі уявити, який це великий біль, дорогі брати і сестри. Наша дитина вдариться чи щось, і нам жаль. Хто би міг із нас принести, наприклад, таку жертву? Я думаю, напевно, що вряд ли, що ніхто, бо ми все віддаємо, щоб наші діточки залишались живими, але сьогоднішній час теж, бо ваші чоловіки, ваші діточки воюють на фронті. В принципі, та сама жертва, дорогі брати і сестри. Де ми проважаємо наших хлопців в останню дорогу, ми сьогодні, чому все так, бо в Бішкіні ховаємо воїна ще, дорогі брати і сестри. І ще треба їхати поховати цього хлопця, якого привезли зі Сходу. Час непростий, час дуже важкий. Але все те, що описується в цьому святому письмі, воно відбувається в сьогоднішньому часі. Пам'ятайте, що піст даний нам не тільки для того, щоб ми постилися від якихось там продуктів, але ми повинні молитись, виконувати Слово Боже і служити Богові так, як цього требує від нас Господь. Багато що можна сказати про сьогоднішнє свято, тому що сьогодні виноситься чесний хрест на спомин, перш за все посту, на спомин, що Єлена віднайшла в Єрусалимі Хреста, на якому був розіп'ятий Господь. І хрест символізує те світле Христове Воскресіння. Бо від Хреста ми знаємо з вами, що диявол боїться Хреста. Від Хреста, на якому був розіп'ятий Ісус Христос, навіть померші, у померших вертався дух, і вони ставали живими. Тому сьогоднішній в один день три свята, дорогі брати і сестри. І про кожне свято можна розказувати безкінечно. Оце кадило, яким я кадив, ви бачили його? Це кадило залишається тут у храмі. Є прекрасна ікона великомучениці княгині Ольги. І я трошки від'їжджав, мене не було. І ми були на Західній Україні, якраз було свято княгині Ольги. І матушка подарувала це кадило на храм. Купили і подарували. Воно залишиться тут при храмі. Хрест, потім будете підходити, побачите. І багато такого те, що потрібно нам тут у церкві, ми помаленьку скупляємо, щоб воно залишалося тут. Щоб я не возив його взаду вперед, дорогі брати і сестри. Кадило після літургії треба все завести книгу і все записати, те, що у вас є.
Тому що чи я буду служити, чи інший священник буде служити, немає різниці. Але буде воно при храмі, і не треба буде возити його з собою. Тому, дорогі брати і сестри, я всіх щиро вітаю вас з сьогоднішнім святом. Ми сьогодні на спомин цього свята освячуємо зілля, освячуємо мак, освячуємо мед. Особливо на Західній Україні в сьогоднішній день у Маковіях пчолярі, які мають пасіки свої, навіть якщо рік не медоносний, то вони виділяють мед для людей села, для діточок, які приходять до храму. Мед розлитий вже в баночках, і немає такої людини, яка буде йти з храму і не отримає цю баночку меду. І це кожен рік так започатковано. Це безкоштовно вони дають, як жертву Богові за те, що Господь благословив, що пчоли наносили мед. І багато всього іншого сьогоднішній день описується у книзі святих отців, що колись давно люди, які важко хворіли, то священники робили хресні ходи, освячували і річку Дніпро в Києві, і інші річки, і люди в цей день купалися і отримували зцілення. Але, дорогі брати і сестри, для того, щоб отримати зцілення, ми повинні мати віру в серці своєму. Бо сказав Господь так: як будете мати віру, як зерно гірчичне, скажете цій горі, щоб вона перейшла з цього місця на друге, і вона перейде. Зерно гірчичне, воно є дуже маленьке. Тому добиваємося цієї віри, щоб Господь у наше серце її вложив, щоб настали мирні часи, щоб ми могли молитися в мирному часі. 6 числа Преображення Господнє.